Жіночі зимові спортивні штани та легінси від бренду Aldi, це Німеччина і це якість, уявіть, лише сто сімдесят п'ять гривень за одну позицію. В лоті у нас буде їх аж дев'ять і ціна лоту одна тисяча п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Є легінси, є штани, вони дуже якісні йдуть, їх можна використовувати як середній шар одягу і, відповідно, а, е, не середній мається на увазі, як штани вже, да, використовувати. Дуже зручно, що вони ось розстібаються. Подивіться, будь ласка, як вони виглядають зсередини. Показую, є позаду ось така кишенька. Так, ось так виглядають на модельці. Дуже класні, стильні, вони гарно тягнуться, йде пояс такий утяжка і, відповідно, світловідбиваючі елементи. По матеріалу у нас іде вісімдесят шість поліестер, чотирнадцять еластан, будуть гарно тягнутися. Відповідно, такі самі у нас є темно-сині. По розмірам S один, M шість, L буде два. Ось такі легінси. І зараз показую, які можуть бути штани. Штани можуть бути темно-сині і можуть бути чорні. Кишеньки, відповідно, на затяжечках пояс, позаду буде резиночка. Ось так виглядають зсередини. Дихаюча тканинка, світловідбиваючі елементи. І ось подивіться, навіть якщо одягаєте якісь боти, дуже зручно. Ось, будь ласка, розтяга-, розстібається, тут резиночка розтягується, взагалі супер, класно, стильно виглядають на манжетиках. І ось такі ще чорні можуть бути. Ось такого плану. Тут взагалі класно йдуть те, що вони завужені. Ось так от. Світловідбиваючі елементи. Далі тут іде така дихаюча мембранна тканинка, зверніть увагу. Відповідно, на затяжечках пояс і кишеньки. І лише сто сімдесят п'ять гривень. До речі, позаду кишенька також є. Для того, щоб замовити цей актуальний лот, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти та наш сайт ви знайдете знизу під цим відео.